Ситуація в Авдіївці критична. Окупанти посилили атаки. Росія невдовзі захопить місто. Буданов зробив заяву. Докладно про все це по порядку. У цьому випуску, друзі, на фабриці новин мене звати Юрій Бібік. В Авдіївці критична ситуація. Росіяни змогли захопити кілька будинків на околиці міста. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. За його словами, кілька груп окупантів без штурмів зуміли пробратися у місто через ділянку, для оборони якої бракує людей. Бутусов відзначив, що місто вже зараз потребує суттєвого підкріплення, цитуємо далі. Якщо це не зробити зараз і росіяни зможуть справді серйозно зачепитись за міську забудову, то доведеться потім, як в Бахмуті, кидати у бій в 10 разів більше сил, щоб якомога довше вести спротив у місті. Але тоді втрати зростуть на порядок і буде вже пізно. Занадто пізно, кінець цитати. Зауважимо, що офіційно ані Генштаб, ані інші структури не повідомляли про проникнення росіян всередину Авдіївки. Загарбники дійсно посилили штурми, вони атакують на північ від міста і почали частіше застосовувати бойову авіацію. Такими даними поділився речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Каже, за минулу добу на околицях Авдіївки було більше 40 штурмів ворога. При цьому армія РФ останнім часом змінила тактику і не кидає масово в бій бронетехніку. Давайте наведемо слова речника. Зараз йде два танки та 2-3 одиниці БМП або МТЛБ, на яких сидить десант ворога для прискорення. Тому що коли піхота йде довго пішки, наші FPV-дрони вибивають їх ще по дорозі. А застосовуючи таку тактику з технікою, ворог намагається якнайшвидше підкинути піхоту на передній край. Кінець цитати. І схоже, що цієї піхоти Росія зовсім не шкодує, адже утрати окупантів під Авдіївкою останнім часом значно зросли. Це підтвердив Кирило Буданов. Він прокоментував виданню Financial Times дані американської розвідки про втрати РФ. Їх оприлюднили у середині грудня минулого року. Тоді йшлося, що від початку масованих штурмів у жовтні Росія втратила вже понад 13 тисяч бійців і більше 220 бойових машин. У відповідь на це Буданов наголосив, що насправді останніми тижнями ці цифри суттєво зросли, однак точну статистику не назвав. Наразі план у росіян простий, вони намагаються взяти Авдіївку в облогу. Для цього роблять все можливе, щоб перерізати єдину дорогу, що веде до міста. Вона під постійними обстрілами, а по місту за добу прилітає щонайменше 40 разів. Про це повідомив очільник Авдіївської адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, окупантам байдуже на понад 1000 людей, що досі не евакуювалися. Вони готові залишити їх без води і продуктів, цитуємо. Ситуація дуже напружена. У першу чергу армія РФ намагається перерізати дорогу на Авдіївку. Вони хочуть перекрити логістику військовим, в яких свої задачі. То нам, бо ми використовуємо дорогу для евакуації, доставки гуманітарної допомоги, також генераторів, палива для них, щоб заряджатись та качати воду місцевим за допомогою генераторів. Кінець цитати. Тим часом аналітики відзначають, що навколо міста поки точаться позиційні бої, зокрема на південний захід від міста в районі Невельського і Первомайського, а також північно-західніше біля населених пунктів Новобахмутівка, Новокалинове і Степове. Американський інститут вивчення війни відзначив, що окупанти дещо просунулися на схід від Невельського, водночас гаряче поблизу коксохімічного заводу на північному заході міста і промзони на південному сході.
Авдіївка потрібна насамперед Путіну, друзі. Її захоплення має стати символічним. Окупантам потрібні важливі транспортні вузли Авдіївка та Куп'янськ. Їх планують захопити до президентських виборів в РФ. В цьому переконаний офіцер Легіону Свободи Леонід Поляков. Каже, недарма загарбники перекидають на ці ділянки підрозділи з інших напрямків. Наприклад, з Херсонщини вони підтягнули 25-ту бригаду ВДВ. Українське командування запевнило, що не триматиме Авдіївку будь-якою ціною. Залужний пообіцяв у випадку критичної загрози зберегти життя українських військових і покинути місто. Мовляв, ЗСУ будуть оборонятися стільки, наскільки вистачить сил. Як тільки їх забракне, сили відійдуть. А за найзручнішої нагоди Авдіївку відвоюють назад. Друзі, чи підтримуєте ви такий план командування щодо захисту міста? Напишіть, що думаєте в коментарях під цим відео. Також поставте лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався. Дякую, що підтримуєте нас таким чином. Бережіть себе і до зустрічі.